Року і спільні наші справи об'єднали. І так як я живу в Бучі з вісімдесятого року, ще малою приїхала сюди, то те, що робиться у вас, воно не може не зачіпати нас. Але я вам хочу розказати про ті застороги, які у вас можуть бути попереду, через які ми проходимо в Бучі, і що нас дуже не тішить. Ну, по-перше, я хочу вам сказати комплімент, тому що те, що зараз у вас відбувається віче, такого віче в нас, я думаю, не мо-, не мо-, не може відбутися вже ні в Бучі, ні в Ірпіні, тому що ми перетворилися на спальні райони, де ніхто нікого не знає, де, ну, вибачте, за сленг, всім по барабану, приїхали і поїхали. У вас ще це є, той потенціал, ви знаєте один одного. Тому бережіть це, це запорука того, що ви можете вистояти в цій боротьбі. У нас є генеральний план, але якщо ви приймете генеральний план, це не означає, що його не можуть порушувати. Наш генеральний план прийняли рік тому, півтора року, це був березень п'ятнадцятого року. У нас тут є ще одна представник нашої громади, Максим. Так, Бучанський, я вам розказую, я вам розказую, що вас очікує, почекайте одну хвилину. Значить, по-перше, є людина, яка брала участь. По-перше, підробили протоколи, тому що той протокол, який приймався, вже той, що пішов далі, вони не відповідають. Далі, пройшов рік, тепер його активно порушують. Там, де повинно по генеральному плану, щоб жило сім з половиною тисяч чоловік, на сесії минулій у нас була двадцять третього червня на сто дев'яносто один гектар. До речі, туди входить територія Ворзеля. Вас не запросили, як мешканці Ворзеля, що очікує на території вашого населеного пункту. Хоча цей, ця територія, яку затверджувала, вона включає ваш населений пункт. Так от там уже не сім з половиною тисяч, а двадцять шість тисяч. двадцять шість тисяч людей. Тобто у нас за, на двісті п'ятдесят шість гектарах уже буде дві Бучі, зараз сорок, десь близько сорока п'яти, і ще найближчі роки це сорок п'ять тисяч. Тобто скільки разом? дев'яносто. Хоча в дві тисячі тридцять третьому повинно бути шістдесят. Тепер що нам розказують казки про активні інвестиції від забудовника? Значить, питання. Величезна кількість комерційного житла. Ви нас питайте, у нас хоч одна проблема вирішена, що у нас з'явилися садочки, чи ви думаєте, у нас є школи в достатній кількості, чи ви думаєте, у нас є поліклініки, медичне обслуговування. Проїдьте по центру Бучі, у нас нема тротуарів для дітей, які вертаються ввечері, і неосвітлені дороги. Ви не вирішите ці питання. І тому, якщо вам будуть розказувати ска-, казки про величезні надходження, може вони є, але я вам розказую остання сесія. У нас побудували алею променад. На ній стоять, от я розказую, куди підуть ваші гроші. От так, як сказав Ігор Йосипович, вас хтось питав, вам треба парк, щоб ці сосни через рік засохли, тому що вони не витримують чорнозему. Не буде. Ні, послухайте. Затверджують, бетонна клумба три з половиною тисячі гривень.
Металева, м- м, бетонна урна. Металева урна шість і сім десятих тисяч гривень. Вас питають, хто, у вас є підручники для дітей. Оце куди підуть ваші гроші? Ви думаєте, так просто Анатолій Петрович тут клумби поливає зранку? От і все. Оце те, що вас очікує. Тому я хочу закінчити коротко. Борітеся і поборете, тому що ви ще збираєтесь на віче. Я бажаю вам тільки успіху. І ко-, і, і тримайте все на контролі. Запорука того – це просто к-, контроль. Я дуже рада, що у вас такий є лідер, як Ігор Йосипович, який краще, краще, ніж він, мабуть, ваше місто не знає ніхто. Тому йому ще хочу подякувати. Бережіть Ігоря Йосиповича, це ваше місцеве надбання.